Нове пиво зварила перша приватна броварня. Назва в нього далеко не пивна, воно називається «Частка янголів», а це термін, який більше використовується у виноробстві та дистиляції алкогольних напоїв. Він означає кількість алкоголю, яка випаровується з бочки під час витримки. Ну і давайте переходити до самого пива. Це в нас буде пшеничне, світле, нефільтроване, освітлене, пастеризоване пиво. По складу тут вода, солод пшеничний, солод ячмінний, дріжджі пивні та хміль. В принципі, я зазирнув в Untappd, там це пиво позиціонується як хефевайцен, тобто це має бути якесь таке от мутне пшеничне пиво в німецькому стилі. Але знову ж таки, можливо, тому що не факт, що пивоварня сама заводила це пиво в мобільний додаток, і, можливо, не факт, що вони взагалі знають про існування Untappd. Давайте переходити до дегустації. До речі, пляшку я купив буквально хвилин 20-30 тому, взяв її з холодильника, бачите, вона така ще з краплями поту, дуже холодненька, тому дуже цікаво її спробувати. Кольор у пива доволі мутненький, власне, такими і мають бути хефевайценами. Викликає, знаєте, навіть вже бажання його випити. Ароматика в нього теж приємна, тут відтінки дріжджів, нотки бананів, в цілому такий трошки він хлібний, солодовий. Ну, знаєте, поки це дуже-дуже і непогано. Навіть прям дуже-дуже класно. Смак у пива теж непоганий, я б навіть сказав, що він доволі добрий, особливо за свої там 40 чи 45 гривень. Він солодовий, такий приємний, трошечки солодкуватий, з відтінками хліба, але при цьому тут так само є і фруктовість від дріжджів, яка, в принципі, має бути в такому стилі пива. Воно таке трошки з відтінками вялених бананів. Ну, коротше, це в цілому доволі така гарна пшеничка з мас-маркету. Причому я цьому пиву в Untappd поставлю 3,75, вважаю, оцінка цілком виправдана. І раптом ви побачите це пиво десь на поличках супермаркетів, раджу вам спробувати. Я думаю, що ви точно не розочаруєтесь.